Енергетична і газова незалежність. Саме такими заявами виступили вчора так, керівники компанії «Нафтогаз», що нарешті Україна стає незалежна і в цьому плані. А це, по-перше, ну, незалежність – це вже хорошо, а по-друге, що це можливі варіації з зменшенням ціни на комунальні послуги. Тож, чого нам очікувати, як пройде цей опалювальний сезон, як взагалі Україна готова до цих всіх подій і якими будуть тарифи на комуналку, і взагалі чому цього не було раніше, розбираємо на каналі Народна Думка. Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, в Нафтогазі заявили, що Україна в цьому році пройде опалювальний сезон повністю на своєму газові, на українському газові, видобутому в нас на Україні, і що його вистачить повністю на перекриття внутрішніх потреб. Ну, це хороша заява в плані, в багатьох планах. Давайте розберемо. Перший план – це те, що не потрібно закуповувати газ за кордону по значно більшим цінам, витрачати на це мільярди з бюджету, так, і потім перекривати це за рахунок споживачів або просто як, ну, в прірву викинуті гроші. По-друге, що не потрібно закуповувати газ в Росії, так? Це дуже приємна новина, що ми стільки років були залежні від цього газу. Скільки ракет, літаків, танків передалося Росії за цей самий газ, а виявляється, весь цей час ми могли обходитись своїм. І те, що нам зараз кожної ночі летить назад, так, могло залишитись в Україні і зараз грати в іншу сторону. Це чиясь така, знаєте, недоробота була зроблена, але, на жаль, вже назад це не повернути. Хорошо, що хоч зараз вже трішки починають, мені, як на мене, то думати. Далі, свій газ власного виробництва в Україні, як ми знаємо, дешевше обходиться. Ну, принаймні, коли ці всі свердловини будуть вже відкриті, зроблені, що зараз наразі відбувається, то буде в рази дешевше, і це дасть змогу е, зменшити ціни на комунальні послуги. Зараз це дає змогу, це також пряма заява, що зараз це дає змогу не збільшувати ціну на газ для населення протягом усього цього опалювального періоду. І це доволі важливо, да? Тому що до збільшення цін, до збільшення вартості всього, так, і медицини, і всього, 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 і проїздів. Додай зараз ще збільшення ціни на комуналку, і цим людям, ну, людям прийдеться за голови взагалі братися, як це все оплатити. Ми знаємо, що світло виросло, так, там майже в два рази, і ще дай зараз газ, да, в півтора рази, то взагалі буде ой як не солодко. Но, слава Богу, заявили, що газу власного виробництва вистачить на закриття внутрішніх потреб повністю, і таким чином це дає можливість не збільшувати ціну на протязі всього опалювального сезону. Да, не збільшувати це вже хорошо. Чому відразу не зменшать ціну? Ну, як ми знаємо, да, того року там хтось рахував з аналітиків, хто в цьому розуміється, що газ власного виробництва обходиться Україні зі всім, зі всім, зі всім три гривні там п'ятдесят копійок. Ми ж платимо по вісім гривень, да? Тобто, куди уходить ця різниця? Тим більше, якщо за транспортування, його доставку ми платимо окремо. Наразі заявляється, що ця вся різниця вкладається в розвідування знаходження газу та цих родовищ, буріння нових свердловин, тобто вкладається в розвиток цієї всієї інфраструктури. От саме тому і не знижується ціна, щоб ці, ну, якби кошти з тарифу працювали на енергетичну незалежність. І знаєте, особисто я, напевно, готовий платити цю ціну, щоб бути впевненим в завтрашньому дні, да? Щоб не так було, що аби зараз найменше, а що буде завтра, то вже так хай буде. Це типу якась як інвестиція, і головне знати, щоб вона працювала, працювала на наше майбутнє, на майбутнє наших дітей, щоб вона, ну, допомагала якось зміцнити нашу країну. Головне, щоб ці кошти, знаєте, не розпилювались, не розкрадалися, не уходили Бог знає куди, да, а списувалось все там на, на буріння нових свердловин, а насправді, як в нас дуже часто відбувається. Но, бачучи по результату, можна сказати, що, не знаю, чи повністю, чи частково, но діє. І вже в цьому році заявляють, що все якби в нас власне, власного виробництва. Тож, робимо такий висновок, що в цьому році не буде підвищення ціни, вистачає власного газу, не буде підвищення ціни на теплопостачання, на гарячу воду, це все якби заморожено, так?
І навіть якщо це все буде розморожено, тобто дадуть можливість їм підвищувати ціну, то, скоріш за все, також цього не трапиться, тому що тепер ресурс набагато, можна сказати, доступніший і дешевший, а саме газ, так, тому що він відіграє основну з ролей. Но є проблемка, вже і люди мені писали, і я промоніторив цю ситуацію, що дуже багато будинків, хатів е, починають відключати від газопостачання. Причина – це обслуговування газотранспортних мереж. Я зараз моніторю цю ситуацію, консультуюся з фахівцями в цій сфері, щоб вам все пояснити, розповісти, чи не варто переживати, що вас в будь-який момент можуть відключити від газу і чому це взагалі так відбувається. Тому розбираємося на Народній Думці. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.